Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Третя команда шейпшифтерів. Тут дівчата з промо жіночого євро вже тут, і купа не зовсім цікавих СБЧ тут, а краще були б FUTTIES. Але нам ще треба почекати трошки, а допоки ми будемо чекати під ранкову каву, я вам розкажу про актуальний контент, який вийшов в цій грі. Думаю, коротеньке відео запишу суто, щоб ви не сумували в якості подяки, в тому числі за весь той фідбек, який ви мені надаєте в останніх відео. Це дійсно FC повага від мене. Дуже приємно читати коментарі, навіть від тих, хто рідко відписується. Коротше, ось вам ловіть серденько, ви в мене найкраща аудиторія. Сподіваюсь, ви та ваші близькі в безпеці, ви можете спокійно поглянути ранкове відео. В нас, давайте гравців, напевно, спочатку розглянемо. Контора випускає, якщо стисло, дуже багато СБЧ, але, на жаль, рівень цих СБЧ, він залишає бажати кращого, так само, як в нас було під час першої і другої команди промо шейпшифтерів. Я не пам'ятаю, коли ми отримували дійсно класне Tier 1 СБЧ. Але для фанатів Роберто Баджо, косічка, мені дуже подобався in real life. Можливо, собі зберу просто, щоб був в клубі. 339 тисяч монет, 18% лайків, це вам багато про що має говорити. 5-5 зірочки, це дуже класно. Правий вінгер або нападник, непогані позиції. 96-й pace, 94 удари, 95 паси, 96-й дріблінг. Я жодних претензій не маю, навіть є деякі захисні здібності і фізика 85 на непоганому рівні. І як завжди, у випадку з картами Shapeshifter тут все руйнять плейстайли. В нього немає навіть сірого low driven а. Це tier 1, найбільш метовий playstyle наразі для будь-якого гравця атаки. Хто ходить на нічні стріми на шакалів, пам'ятаєте, як в мене Стіві Джі просто розриває цими low driven ами, карта за 30 тисяч монет, але якщо анімація класні, то воно летить з будь-яких позицій з меж штрафної. Тут в нас, на жаль, немає. Також немає нічого золотого на біг, є лише рапід сірий, є золотий First Touch, Trickster, R1 дріблінг, сірий трикутник, finesse shot. Коротше кажучи, мені здається, це більше карта ЦАП. Прибрати whipped pass, дати ping pass або тікі-таку і більше ЦАП. Але плейстайли не найкраще, ролі, звісно, в нього все є, втім, ну куди? Давайте будемо чесними. Тому не раджу до збірки, так само, як і Даніел Муньос. Він коштує 77 тисяч монет, тут 91% дизлайків, 4-5 зірочки, 4 на weak foot, на лівий вінгер нападник. Теж непогані стати, але вони у всіх намальовані зараз класно, треба брати карту та конкретно вже кожну тестувати. По плейстайлах тут краще, бо є low driven, є трикутник, але є єнот сірий.
Для форварда і лівого вінгера. Ну, типу, гачок вже б краще. Золотий quickstep, золотий rapid. Я думаю, що якщо у вас є finesse і нема кому давати, і ви вболівальник Крістал Пелеса або англійської прем'єр-ліги, або просто фанитись хочете, то можна купити Хансен, дати їй нападника, дати їй finesse і Муніса, не збирати її пройти. Далі. Так, рухаємось до Леонардо Спінаццоли. 114 тисяч монет, тут цілих 20% лайків від ком'юніті. І це в нас карта вже флешбек, 4-5 зірочки. Позиція CDM, правий півзахисник і центральний півзахисник, тобто опорник основний. 99-й pace завжди приємно, удар на опорному півзахисникові не так важливо, але 94-й вибір позиції, 90-й finishing – це непогано, 90 паси, 92-й короткий, 90 довгий, 90-й vision. Хотілося б вже краще. Кроси 95 для CDM і ЦП. Напевно, для правого півзахисника, але удари заслабкі. Дрібла 95, тут непогано, деф 93 гарно, фізика 90. Тобто тут можеш давати backborn, умовний стиль зіграності, щоб паси, деф і фізику йому підкачати, якщо ви збираєте собі тематичну команду, там, наприклад, не знаю, італійської серії, або Роми, або Наполі, де він там ще грав. Тікі-така золота, немає гачка, Bruiser і єнот. First Touch, Quick Step Rapid класно, Technical класно, сірий playstyle на передачі класно, Low Driven опорнику. Просто я кожне це СБЧ дивлюсь і багато карток в паках дивлюсь, і я просто не розумію. Можливо, це тільки я. Напишіть вашу думку в коментарях, мені буде цікаво послухати. Джастін Клюйверт. Скільки в нас тут лайків? Ага, 9%. Прекрасно. 74 тисячі монет, 5-4 зірочки. А, я пам'ятаю навіть ці меми в Твіттері. 82 реакції, 84 composure. Ми наприкінці червня. Ну, типу, я просто не розумію, хто ці карти малює і чим вони керуються. Окей. Три плейстайли. Low driven є, сірий finesse, але з такими статами, я не знаю. Так, Джонатан Давід і Мелвін Малар, цим ми, напевно, трошки більше уваги приділимо, тому що це карти вже п'ятниці, актуальні, вчорашнє промо, і вони більш цікаві, на мою суб'єктивну думку. Я думаю, по лайках на Футбіні буде так само. Ага, поняв, Джонатан Давид 15% лайків. Ага, тут три зірочки Skill Moves. Я поняв. СЗ, ПЗ і CDM. 92-й pace. Ударів немає, паси 90 короткі, 88 long pass. Ага, поняв. Я поспішив. 87 дрібла, але composure 96, але реакція 88. 95 деф і 96 фізика. Я думав, що ним можна грати як правим захисником, бо в нього є золоті три класні плейстайли, сірий гачок і все, що можна сірий на захист. Є pin pass incisive, є Aerial і Power Header, є навіть press proven і батарейка. Типу, Вони йому зажали дріблінг і паси, а так це був би класний правий захисник. Хоча 92-й pace, можливо, і замало. В нього є фізика на високому рівні, я б тут давав, можливо, навіть каталізатор, бо там дефу достатньо. Але знов, після Тюрама, після Дюмфріса, хто буде цим грати, я не знаю. Після там Віри і купу еволюції на нього, хто буде грати на CDM, теж не знаю. Хоча чомусь на стрімі мені спочатку здалося, що карта більш-менш. 184 тисячі монет. Мелвін Малар, 35% лайків, і це, напевно, tier 1 карта. Дійсно. І в цілому це промо жіночого євро, воно мені подобається. Я покажу вам потім швидесенько карти. 4-5 зірочки, але не поспішайте казати, немає 5. Я сам так завжди кажу, але не цього разу. Лівий вінгер СТ, 96-й pace, четверті удари, треті передачі, сьомий дріблінг, 90 фізика. Класні стати, є захисні здібності на 56-му рівні. І 171 зріст, тобто не низька дівчина. Є тут загальний деф 51, да, відбори 54. І дивіться, це живі карти. Як вони працюють? Стартує в нас жіноче євро, я, до речі, не знаю коли. По-моєму, за тиждень хтось сказав перші матчі. Якщо нація, в даному випадку Франція, вона заб'є 3 голи на груповій стадії, то плюс один overall отримає Малар. Я так розумію, навіть якщо в одному матчі вони це зроблять, неважливо. Якщо Франція або інша збірна іншої карти, якщо ви зловите цих дівчат, пам'ятаєте, в нас за завдання були за сезони теж дівчата, то так само буде працювати. Оце до будь-якої карти. Так от, якщо Франція виходить до чвертьфіналу, то ми отримаємо 5-5 зірочки і одну альтернативну позицію з ролями плюс-плюс. Якщо виходить до півфіналу, то один золотий playstyle. То в нас буде п'ятий playstyle одразу в чотирьох країн. Там є по дві навіть карти з деяких країн. Це цікаво. В фінал вихід плюс один overall і перемога в жіночому євро — це зіграність ікони і 99-й рейтинг. Тобто ця Малар, якщо Франція виграє, вони не фаворити, по-моєму, там Іспанія і Англія, або Іспанія і ще хтось. Але, припустимо, Франція виграє, 99-й pace, 7 удари, 6 передачі, 99-та дрібла, 93 фізика. Я розумію, що це буде там туди вже під FUTTIES, але це буде 5 золотих плейстайлів, це буде класна карта, 5-5 зірочки, і умовно, якщо й дадуть first touch золотий, то це буде розрив карта. Тому тут я вам можу радити збирати, якщо вінгер або нападник є там вільний, або просто фодера багато. А вона 73 тисячі коштує. Ха, ну це автозбірка, друзі. Я думав, спочатку дорожче набагато. Також в нас пік 92 плюс 1 з 5 на Team of the Season, який можна робити Unlimited, і 45 тисяч монет коштує, 77% лайків на футбіні. Ну, там 87-й, по-моєму, і 88-й рейтинг, або вище. Карти, типу, 5 і 4, відповідно. Я не буду зараз заходити, бо в мене обрані злетять. А, хоча ми, в принципі, вам все і показали вже.
Да, 86x2 новий player pick. Да, окей. І exchange також вийшли нові на таких самих умовах. Там, умовно, 85, 85 або вище карти, 86, 86 або вище і так далі. Заходимо в 86 і бачимо, що тут 86 або вище, і exactly 4 карти. Тут ви можете там трошки, ой, трошки піді мною це діло бачите. І давайте я вам тоді швидесенько зайду в фаворити. Ну, ясно, воно злетіло, як завжди. Я весь сезон. Все, залишилось 4 СБЧ. Весь сезон. Я не знаю, як це. Я тільтую, мені доводиться просто не виходити, не заходити в СБЧ весь сезон задля того, щоб не перезаписувати відео. Я не розумію, як так можливо. На будь-яких платформах. 87 або вище, да, 5 карток, і 88 або вище 5 карток. Можна, в принципі, спробувати. Хлопці на стрімі писали, що там є цікаві варіанти. Так, в розділі завдань в нас останній тиждень. Ми вже відкриваємо пакетик Weekly. Де він тут? Weekly Play Competitions. Ага. Дивно. Я, напевно, щось не виконав. Да. Ну, пофіг, я забив на цей аккаунт. Окей, вам треба 5 матчів Champions. А, я, напевно, я Rivals не грав на цьому аккаунті. І Squad Battles, да, ось і все. 5 плюс 5 виконуєте в Rush Rivals Squad Battles Champions, 2 з 5 закриваєте, отримаєте вже четверту ачівку, якщо виконували кожного тижня. Якщо так, як я, то третю. І на наступному тижні ми з вами будемо закривати, оскільки провтикав, я бачите. 5 гравців 94+, шейпшифтери або Ultimate Team of the Season, і це теж якийсь joke. Наскільки я пам'ятаю, там взагалі немає 93-х шейпшифтерів. Ultimate Тоців точно просто немає. Я перевірю, можливо, є якісь, але якщо ні, ну це стандартна контора. Да, немає. 94-й мінімум shapeshifter. Перша команда, друга. Тут мали бути мінімум 95, але вже як є. Так, Season Play Shapeshifter в нас з'явився, Daily Play, от 3 матчі в день граєте, отримуєте ачівку, 6-7 днів пограли і отримали пакетики. Тут же up to you, друзі, з них сипе просто жахливо, тому самі вирішуйте. UEFA Women's Sherida Spritz у нас є, і тут я вам раджу вибити. Це просто безкоштовний fodder, раптом вони далеко зайдуть, то може бути цікаво. 4 золоті плейстайли, плейстайли гарні. І в цілому у дівчат з цього промо гарні плейстайли, на мою суб'єктивну думку. І стать теж непогані. Тож виконуйте, якщо граєте, якщо вам ще цікаво, то в принципі все стандартно. Граєте матчі, забираєте нагороди. Так, друзі, тепер пішли глянемо еволюцію швидесенько і глянемо команду, і буду вас відпускати до родин.
Так, шановні, піддружнє нагадування, не забудьте підписатися на канал. Ми з вами на FUTGG і дивимось еволюцію Ready and Able. Я гляну, бо ця дія Prinzessin не має сенсу. Вона не цікава для форвардів. Типу, стати трошки бустить, але. Ready and Able, Trending Evolve Players. Що ми тут отримаємо? Дивіться, в нас центральні півзахисники отримують позицію ЦАПа, отримують ролі, отримують ping pass золотий, low driven золотий і тікі-таку. Класні плейстайли. Знов, не розумію, навіщо три. Типу, хто зараз має карту без плейстайлів, яку буде відправляти в еволюцію? Тим паче максимально 93-го рейтингу. Це joke. Але її вирішують так, тому дивимось просто карти. Тут класний буст статистичних показників. Це непогано Ево. Але якщо ви так її сформуєте, щоб дати ще один золотий playstyle за сезон. Умовно, у вас є Руд Гуліт 93-й, якщо ви ловили його за цей ACDC промо і не використовували Evo, то Тікі-Така, Ping Pass і Aerial класні плейстайли. Але, по-моєму, до 96-го рейтингу лізе Finesse, лізе Quick Step, лізе блок і лізе гачок за сезон. І ось далі тут можна думати, умовно Гуліта в центрі поля використовувати, якщо ви СБЧ не збирали, то сюди гачок можна накинути, ось вам буде вже непоганий Руд Гуліт. 90-й деф, 92-й pace, 94-й удар, він, можливо, по статах навіть краще десь там, ніж СБЧшний. Playstyle, звісно таке, але в цілому Aerial і Ping Pass такі самі, як і в СБЧшну. І гачок, якщо ви кинете, типу, взагалі буде пушка. Також мені сподобався тут хто? Мені сподобався Де Йонг, але не цей, не СБЧшний, з 99-ми пасами. Оцей класний. Бо в нього плейстайли краще. В нього є гачок сірий, і йому знов можна дати гачок золотий за сезон, або жокей. До 96-го по рейтингу теж є жокей. Якщо я не помиляюсь, друзі. До речі, якщо цікаво відео по плейстайлах, пишіть, я зроблю. Але от тут потрібна ваша активність, бо мені чомусь здається, воно не дуже цікаво. Втім, все залежить тут від вас. Конкретно скажете, то я зроблю, мені не важко. Родрі непогана опція. Віра, як завжди, якщо підходить. Родрі цей Центуріон. Але на нього є насправді більш класна Ево. Оця Sideline Superstar. Якщо у вас є цей Родрі, то буде Quickstep, Ping Pass, Bruiser і гачок за сезон, і привіт. Непогано, в принципі, Ево, 150 тисяч це дорого, але майну прикольно. Тут хоча б стати бустяться трошки, знаєте, і можуть бути карти з цікавою, просто цікавим підбором стат. Той самий Яя Туре, СБЧшний. Ping Pass, тепер тільки така прилітає, гачка кинули, і here we go. Єдине, що я не пам'ятаю, чи гачок працює. Давайте швидесенько гляну на Яя Туре і підемо глянемо другу Ево і команду. Яя Туре.
Яя Туре. І All Evos. Так, High Used ми не ліземо. Називається Ready and Able. І блок. А, блок може залізти. Да, це я казав, Quick Step казав. Да, гачок лізе. Ну, ось отакий буде Яя Туре. Це вже дуже цікава карта. Всі стати 90+, 3 стати 95+, тому ця еволюція мені подобається. Діє Принзесін. Тут, по-моєму, Суарес був в цій Ево в популярних. Але щось, можливо, я провтупив. Можливо, і не вона. Ага, був Луїсіто Суарес. Але 90 паси, 92 pace. В нього і так три playstyle. Це суто стати прокачати, якщо ви ще не робили. Але вона безкоштовна. Як варіант, знов. Тут просто, бачите, буде апгрейд статистичних показників. Чому так? Бо там перший playstyle, який йде, це PowerShot. Тому я б тут. А, все, я б і Суареса не робив. Да, в нього PowerShot. Хіба ви фанат, у вас є Суарес, ви не робили його в Ево, ви кинете йому якийсь інший playstyle за сезон і потім накидаєте цю Ево. Бо, ну, PowerShot useless. Насправді, після там патчів. Отже, такі еволюції. І давайте глянемо команди. Ось вона, наша команда Shapeshifter треті. В нас Коман, Летісьє, Руссо, Гаві. Друзі, в перший вже день, дивіться, жодної карти дорожче мільйона. Жодної. Я думаю, це багато про що говорить. І карти супер дивні. На іконах зараз вам покажу. Ми сьогодні на стрімі дивились. Тут Еусебіо з дорогих карт, але він не 5-5. Еусебіо, де? Не бачу його. Роналдіньо, Вієра. Його вони не додали, да, напевно? Дивно. Або я. А, ось він. Ага, я поняв, в захисті. Ікер Касільяс. 116 тисяч монет. Подивіться на ці плейстайли. Єнот, Pinged Pass, Technical, Long Ball. Finesse, трикутник, Rapid, Relentless, Press Proven, Intercept. Я туплю, ні, тут нормальні все плейстайли, стоп. А, Стоїчков, перепрошую, Стоїчков. О, на ЦАПі гачок золотий. Може грати і CDM, так, але гачок тоді finesse золотий навіщо? Супер дивно вони зробили. Ну, типу, таке враження, що просто накидали їх, аби накидати. Сміт. А, от, і Сміт, да, перепрошую. Сміт і цей, і Стоїчков, не Касільяс. Гачок і finesse. Їй дали 5 плейстайлів, прекрасно. Ліва захисниця, але навіщо finesse? Типу, це така карта, напевно, якій лівим півзахистом грати. І finesse мати, і гачок мати. Хоча лівому півзахиснику гачок теж. Тоді вже єнот би був би, або жокей умовний. Дуже дивно. І дівчата з команди Path to Glory, думаю, вони, якщо комусь цікаво, ще як інвестиція, можуть спрацювати, бо грають аж за тиждень, десь там в четвер їх підібрати, або, можливо, навіть у понеділок, як варіант, після ВЛки. Просто подивіться, Фрідоріна Рольфа, 246 тисяч монет.
Чотири плейстайли, але знов вона лівий захисник з low-driven ом. Або лівий вінгер з єнотом. Таке враження, що їй прям чекають дати нову якусь позицію. Дуже, дуже дивні карти. У мене враження, що просто якусь людину з вулиці взяли, сказали: "Натикай playstyle, який хочеш". Людина натикала. І все. Гійоро карта класна. R1 дріблінг таке собі для центра поля, але єнот, R1 і long ball прикольно. Якось так, друзі, з приводу інвестицій я майже нічого не купляю, окрім по четвергах під нагороди карти. Бо вони просідають, вони, як завжди, зазвичай на дні в цей час. І я їх купляю і потім продаю, тому я не знаю, чи вам цікаво ще трейдити чи ні. То якщо так, напевно, я десь, можливо, туди під ближче до четверга щось запишу. Зараз, от останнім часом навіть звичайні овернайти працюють таке собі. 2, 3, 4 тисячі карт. Коротше, людям вже не супер цікаво. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Давайте пишіть мені якісь питання. Насправді просто чекаємо FUTTIES. Тому що цей промо шейпшифтерів повний провал, ми про це говорили, ми до цього йшли, ми до цього прийшли. Єдине, що, сподіваюся, її зроблять якісь висновки, і наступного сезону вони трошки зменшать криву, щоб нам було цікаво грати після TOTS ів. Я, як людина, яка любить літні промо і любить крутити, і любить грати, то мені б це було до вподоби. А як вам, пишіть в коментарях. Побачимось, коли побачимось, бережіть себе, все буде Україна. Па-па.